Всім привіт, з вами Юра, і ви на каналі Юр дев'ять, і сьогодні я оцінюю всі скіни на Брока з Brawl Stars від одного до десяти, на свою думку. І почну я з найгірших скінів з оцінкою три з десяти, це скіни такі як Пляжний Брок, Ретро Брок, Брейкдансер Брок і Зомб Брок. Далі я оцінюю ексклюзивні скіни, які вже неможливо отримати, а саме це Кунг Фу Брок, Стріт Рейсер Брок і Супер Рейнджер Брок. Їм я поставлю шість з десяти. Вони непогані, але є і кращі скіни. Тепер я оцінюю золотий і срібний скін на Брока. Вони непогано на ньому виглядають, тому також оцінка, як і попереднім скінам, шість з десяти. На сім з десяти я оцінюю поштаря Брока, скін непоганий і ще й ексклюзивний. Далі я оціню колекцію Рейнджер Броків, їх аж п'ять. Вони всі класні, тому вісім з десяти. На дев'ять з десяти я оціню скіни, які ще не вийшли, але вони скоро вийдуть і будуть в Brawl Пасі. Це R G B Hacker Брок, Золотий Хакер Брок і просто Хакер Брок. І останні два скіни, які я оціню в десять з десяти, це Зевс Брок і Брок Браун. Для мене це імба скіни, особливо Брок Браун. Ви просто бачили його танець. На цьому все. Всім пока.